Місто Лева перше в Україні презентувало стратегію розвитку Львівської агломерації до дві тисячі двадцять сьомого року. Агломерація, простими словами, це об'єднання зусиль великого міста та приміських територій для кращої взаємодії та реалізації спільних ідей та проєктів. Відтак йде мова про співпрацю Львова та сімнадцяти сусідніх громад задля досягнення трьох ключових цілей – згуртувати, зробити конкурентноздатними та поліпшити якість життя громадян. Як свідчать дані проведених соцдосліджень, більше сорока відсотків мешканців або ж мешканок сусідніх громад принаймні щотижнево відвідують Львів. А більше ніж у сорока відсотків домогосподарств у громадах поблизу Львова принаймні один член родини працює в обласному центрі.
Ключовим пріоритетом для роботи самої асоціації це є пошук фінансування на, на залучення тих чи інших проєктів. Ми бачимо, що вже навіть на етапі створення самої асоціації, напрацювання стратегії, дуже багато якихось інших вже питань можна було узгодити, переговорити в рамках того, що голови громад між собою регулярно зустрічаються, спілкуються.
У цілому над створенням стратегії працювали майже рік, проводили соцопитування, вивчали відповідний досвід Польщі та розставляли пріоритети. Відтак створили проєкти, що передбачають швидкий доїзд до Львова автобусом чи залізницею, забезпечення населення чистою водою, урегулювання питання із вивозом сміття тощо. Однією з громад, що вже вирішила доєднатися до агломерації, є Жовківська. Її тісний зв'язок із Львовом підтверджують і самі мешканці, запевняючи, що налагоджувати співпрацю із обласним центром справді потрібно.
А щоб більше було з транспорту, щоб більше було роботи, щоб більше співпраці.
Жовква близько біля Львова, і люди часто їздять, і потрібне добре транспортне, транспортне сполучення.
Майже всі вчаться у Львові. І багато хто добирається, ну, а не живуть у Львові саме. Важко дорога дається. Та й постійно треба пересідати, бо нема прямих маршруток, наприклад, до центру.
Агломерація – це про конкретні речі, це про конкретні проекти. Зараз ми говоримо про покращення транспортного з'єднання, так само підприємництво. Ми зараз говоримо про логістичний хаб, про транспортний хаб, говоримо про індустріальні парки. Ми зараз в Жовкві робимо ділянки під індустріальні парки, змінюємо генеральні плани сіл спеціально для цього.
У Жовкві також планують, до прикладу, облаштувати велодоріжку, що з'єднає місто зі Львовом, тоді як у Пустомитівській громаді один із найбажаніших проєктів у межах агломерації пов'язаний з Черецьким водосховищем.
В майбутньому ми би хотіли би відновити як така спортивно-відпочинкова база, яка би була цікава не тільки нашим мешканцям, а мешканцям Львова і взагалі гостям е, Львова, Пустомит, бо всі ми бачимо, що у Києві є Дніпро, у Тернополі є гарне озеро, а такої великої водойми немає у Львові.
Посадовці переконують, що від об'єднання виграють усі, адже спільними зусиллями можна буде реалізувати класні проєкти розвитку конкретної громади.
І я думаю, там чи, чи очищена річка, чи там покращене десь транспортне сполучення між Львовом і сусідньою громадою, чи там знову ж таки озеро доступне для плавання. Це, ну, мені видається, взагалі фантастична річ, яка типу точно буде в плюс як і для сусідніх громад, так і для мешканців Львова.